Всіх вітаю, друзі! Чи буде в Україні обов'язкова постановка жінок на військовий облік або навіть примусова мобілізація? Ми сьогодні розбираємось разом з народним депутатом України Олександром Федієнком, який має свою думку з цього приводу. В мене є своя думка, і ми зараз це все дружно розберемо. Тож, дивіться це відео до кінця, підтримайте лайком, коментарем, підпискою, поширенням в соціальних мережах, молитвою і всім іншим. Дякую кожному з вас за таку підтримку і давайте ж розбиратися відбувається е, реально повномасштабна війна, бо вчора я помітив в центральному частині міста Києва таке враження, що війни начебто немає, всі гуляють, щось святкують, і так далі. Да? Але ні, на жаль, відбувається повномасштабна війна. Е, я не буду поєднувати з о, історією Другої світової війни, е, я все ж таки хотів би е, опроводити офіційну інформацію, станом на сьогодні парламенті, в комітеті. що я хочу сказати, в нас е, люблять, як завжди, всіх собак спускати на е, цивільних громадян. Так, от, оці закиди, типу: я йду по центру Києва, а там, наче, немає війни. Так, а е, якось життя наших народних депутатів України погіршилось після того, як почалось повномасштабне вторгнення. Можливо, вони стали не за кордон. Можливо, їх сім'ї, їх діти стали жити гірше. Можливо, навіть жити за межею бідності, як ще 9 мільйонів українців. Е, зараз за офіційною статистикою проживають за межею бідності. Ні, їх це не стосується. Міністерство я знаю не існує будь яких законодавчих та змін щодо е, того, що е, жінки повинні бути мобілізовані до обов'язкового порядку. І так і залишається норма в законі про мобілізацію, це про добровільну історію, е, тому жодної причин е, не довіряти офіційним е, засобам е, державним я не бачу. Да? Мені не зрозуміло, чому наше суспільство у більшому відсотку довіряє телеграм-каналам. А я вам розповім, чому наше суспільство більше довіряє телеграм-каналам. Бо коли е, було проголосовано так і вже передано на підпис закон про мобілізацію, його було підписано. Перед цим е, людей запевняли майже цілий рік, що в законі про мобілізацію не буде жодної інформації е, і жодного пункту про обмеження консульських послуг для українців за кордоном, які не стануть на військовий облік. І також в тому самому законі про мобілізацію казали, що він розробляється для того, щоб там був механізм демобілізації. І що відбулося тоді, я хочу нагадати, е, було проголосовано і прийнято цей закон, і він мав вступити в силу 17 травня. І неочікувано дуже неочікувано і несподівано, 17 квітня, коли там його було проголосовано і підписано, виявилось, що там немає жодного пункту про демобілізацію, але там є пункт про обмеження консульських послуг, тобто що українці, які знаходяться за кордоном, не зможуть в нормальному форматі зробити собі паспорти. От і що відбулося далі? Далі був місяць на те, фактично, щоб зробити ці паспорти. Людям, як сніг на голову, ці обмеження було. Накинуто, хоча обіцяли перед тим, що цього не буде. Також були точно такі самі обіцянки, як зараз. От. І що? Люди собі думають, Окей, маємо місяць на те, щоб подати, там, забрати свої паспорти. Що відбулось далі? 25 квітня сплив документ в інтернеті, що з 25 квітня на той момент заступник міністра закордонних справ Сибіга, який зараз є міністром. Вислав розпорядження по всіх консульських установах по е, всьому світу, де є українські консульські установи. з... Був е, тоді оприлюднений також цей документ, так, був витік його, е, в якому йшлося про те, що заборон, заборонено видавати паспорти взагалі всім чоловікам мобілізаційного віку. Отака от, от історія. Взагалі, всім там від 18 до 60 років, отак от навіть. А не тільки тим, хто мобілізаційного віку. І що. І люди, людям, як сніг на голову, просто ввели ці обмеження, і потім, навіть коли вони мали ще цілий місяць на те, щоб познайомитись з цим законом і прийняти відповідні заходи, тобто отримати паспорти по старій системі, в них цю можливість також забрали. Тож тут питання риторичне, чи, попри ці всі розмови, може бути ситуація, що в один прекрасний момент приймуть закон про. Обов'язково мобілізацію жінок або про закриття кордонів для жінок. І потім буде ще якась постанова, або ще якийсь просто нікому не потрібний документ, за яким просто там буде написано, що Державній прикордонній службі забороняють випускати жінок за кордон. Ну, Аналогія може бути так само, як було з законом про мобілізацію і консульськими послугами. Звісно ж, це може бути, бо це вже було, і це може знову ж таки повторитися. Чи це буде, я не знаю. Чи е, оця, якби оці минулі ситуації, чи вони впливають на довіру до нинішнього уряду, однозначно впливають. Люди нічого не забувають, люди можуть забути конкретні ситуації, але оцей шлейф того, що вони були обмануті, він залишається. Так, ось чому люди більше довіряють анонімним телеграм-каналам? Але не перевіряється цю інформацію. На державних функційних ресурсах або можуть просто запитати саме або народу депутату України. Це зараз достатньо просто стало зробити. Фейсбук вже є. Ми живемо в Фейсбуці воюємо багато в Фейсбуці, тому можна завжди запитати. Що стосується е, жінок е, фанацевтів е, медичному напрямку, пам'ятаємо там ще і ті, хто займається питанням управління зв'язку. Е, це перенесено на 26 рік. Наскільки. Ми голосували відповідні зміни, і тому ну, це питання також зараз, на мій погляд, стоїть на порядку. денному. те саме стосується і вікових обмежень. Я хочу наголосити, що ми маємо достатньо чисельного збройного силу України. Інше питання, чому не вся ця чисельність, яка є в збройних силах України, там залучається до безпосереднього. Участь в, в, в зоні ведення бойових дії? Ну але це вже питання більше до генерала штабу Україна, ніяка планує відповіді військової операції. Uh -huh. е -э я перепрошую, уточніть. Будь ласка, ви говорили про 26 шостий рік. Що щось планується для жінок е на 26 шостий рік? А е якщо можна уточніть, yeah, що я мав на увазі щодо обов'язкової постановки е постановки на облік для uh -huh. жінок е напрямку медично фармацевтичного? І сектору зв'язку. От про це я казав щодо обов'язково, це в 26-й рік. Більше відео. Така от історія. Тобто, бачимо, що в принципі, щоб не говорили вам, щоб ви там не слухали по телевізору від народних депутатів України через телеграм-канали, від блогерів, таких як я в тому числі. Не довіряйте нікому. Ну, краще. Подумайте, як буде ліпше для вашої сім'ї і конкретно для вас, і приймайте рішення. Ви маєте, у вас має бути критичне мислення. Без критичного мислення в цьому житті дуже і дуже тяжко жити. Бо вами зможуть крутити, як циган сонцем, кожен хто має доступ умовно до інтернету. Тому обов'язково, друзі, перевіряйте всю інформацію і робіть свої висновки. Тепер давайте послухаємо Гончаренка.